За кордон на стажування. Закарпатці віком від вісімнадцяти до тридцяти років мають нагоду побувати в одній з ста двадцяти чотирьох країн світу. Волонтерське стажування за кордоном триватимуть від шести до восьми тижнів. Про вимоги до стажерів розкажуть наші журналісти.
На зимове стажування за кордоном зареєструвалося вже більше тридцяти закарпатців. П'ятеро з них пройшли співбесіду. вісімнадцятирічний Золтан – один з майбутніх учасників. Цього року поїде за кордон вперше. Обирає між Словаччиною та Польщею.
Основною метою моєї поїздки – це вкласти свій соціальний вклад в суспільство, розвинути свій рівень знання англійської мови, також попрацювати в міжнародній команді. Разом будемо працювати над певним соціальним проектом.
Допомагає та організовує волонтерські поїздки AIESEC. Міжнародна організація працює у більш ніж ста двадцяти країнах світу. В Україні діє у двадцяти одному місті. В Ужгородському відділенні задіяно майже сорок осіб. Молоді люди працюють над соціальними проектами. Зокрема, залучають до волонтерських поїздок молодь. Це здебільшого робота з дітьми у школах і таборах. Також стажування у сфері управління і розвитку інформаційних систем.
Щоб поїхати на міжнародну програму обміну, на волонтерське стажування, людина повинна бути, мати вік від вісімнадцяти до тридцяти років, повинна володіти середньою англійською мовою, повинна мати якісь а, свої моральні принципи. Тобто людина не повинна бути расистом, оскільки організація AIESEC не дискримінує за жодною ознакою, і людина повинна бути відкритою до нових знань.
Зазвичай молодих людей забезпечують за кордоном житлом та харчуванням. Квитки в обрану країну вони купують самі. Завдяки широкому представництву волонтерів підтримують у будь-якій країні світу.
У мене шість тижнів, а потім у мене ще, а, ну, так як я, крім того, що я була на дуже багато чому можна навчитися від цих людей.
Ольга їздила на стажування двічі – в Сербію та Польщу. Підвищила рівень англійської та знайшла подругу родом з Канади.
А, я познайомилася з дуже крутими людьми, з якими я підтримую контакт до сьогоднішнього дня. І це дало мені дуже багато. Я вперше виїхала за кордон, власне, на своє стажування, і це вперше, що я була далеко так від дому, сама і так надовго. І це навчило мене і самостійності, і тому, як спілкуватися з людьми. І це було дуже круто. Воно дало мені поштовх до, до якогось подальшого мого розвитку.
AIESEC – найбільша у світі організація, якою керує молодь на всіх рівнях – від локального до глобального. Вони займаються не лише організацією стажувань, а й волонтерськими рухами в Закарпатті.
Ми готуємося до реалізації зимніх проєктів. Це буде перший проєкт, це професійне майбутнє, він буде проводитися в школах, де волонтери будуть розповідати учням, як потрібно бути лідером, як правильно вибрати свою професію і так далі. Наступний проєкт ми зараз готуємо, він називається «Шлях дітей», де наші волонтери будуть працювати з дітьми-сиротами і будуть навчати їх англійської мови.
За кілька місяців стартує новий проект «Мовна школа». Охочих навчатимуть англійської, іспанської та німецької мовам. Крім того, вже діє програма під назвою «Host Family». За її умовами, закарпатські сім'ї приймають в себе волонтерів з-за кордону. Уже двадцять іноземців подали запит, аби цю зиму провести в Ужгороді.